Привіт, любий друже! Я підготував для тебе топ-10 нових фільмів, які вже можна переглянути в хорошій якості. Тому підпишись, щоб завжди знати, що переглянути. А на 10-му місці кримінальна драма з Расселом Кроу «Покерфейс». Джейк завжди захоплювався азартними іграми. Його любов до легкого заробітку стала причиною виникнення багатьох проблем. Але цього разу все виявляється набагато серйознішим. На кону стоїть його життя.
Сьогодні я ваш дилер. Техаський холдем. Переможець забирає все.
Я просто вирішив трохи розважитися і підняти ставки.
Піднімаю на 2 мільйони.
All in.
А на 9-му місці фільм, заснований на реальних подіях «Незламний дух». Це історія про 16-річну австралійську дівчинку, яка самостійно здійснила кругову подорож і стала наймолодшою в світі, якій це вдалося. Вона пробула в морі понад 200 днів. За цей час їй довелося пройти небезпечні айсберги та підводне каміння.
Привіт, я Джес. Вітаю вас на своєму каналі. Взагалі моряки ведуть бортовий журнал, проте я не відмовлюся від гаджетів на півроку. <laughs> Багрянець на заході море всміхається, багрянець на сході море знущається.
А на 8-му місці комедія з Джона Хіллом і Едді Мерфі «Ваші і наші». Хлопець довго не може знайти собі дівчину, але по щасливій випадковості зустрічає дівчину, яка йому дуже подобається. Стосунки розвиваються швидко, і він вирішує зробити їй пропозицію. Для цього вони знайомляться з батьками одне одного. Але все виходить не так просто.
Дружину маєш?
Ні.
Любиш піхвочки?
Ну, коли я чую таке від вас, я вже не знаю, що тут казати.
Євреї були довгий час у рабстві.
Це ви зараз порівнюєте Голокост і рабство?
Передай сюди картоплю.
А на 7-му місці військова драма, заснована на реальних подіях «Вищий пілотаж». Через початок Корейської війни американські пілоти змушені знову підняти в небо своїх птахів. У цих небезпечних вильотах особливою підтримкою та опорою стає надійний товариш. Два партнери перетворюються на близьких друзів. Щоправда, попереду на них чекає ще одне серйозне випробування. Літак одного із друзів підбивають над ворожою територією, і той падає. Командувачі операцією віддають наказ іншим літакам повернутися, ось тільки вірний друг не може цього зробити. Чи зможе він самотужки врятувати друга?
Нашим хлопцям потрібна допомога. Ви готові? Безліч разів люди казали мені здатися, вийти з гри. Чи навіть померти.
А на шостому місці пригодницька драма «Звір». У чоловіка нещодавно загинула дружина, і він вирішує відвести своїх двох доньок в Африку, де вони з мамою і познайомились. Невдовзі після приїзду вони вирушають в автомобільну подорож, де на їх шляху трапляється вмираючий чоловік. Невдовзі з'ясовується, що все поселення поруч вбито невідомим звірем. Головне не зустріти його по дорозі назад.
Дуже дякую, що прийняв нас. Для мене це нагода зблизитися з дочками. Що він каже?
Діаборо, тобто диявол.
А п'ятірку лідерів відкриває комедійний жахи від Дісней «Фокус Покус 2». Раніше в містечку Салем була найбільша концентрація відьм, але жителям все ж таки вдалося їх вбити. Однак відьм не так легко вбити назавжди, тому через багато років вони повертаються з одною метою – помститися.
Магія не може об'єднати з 16-річчям, дитинко. Так, ми повернулися. Нам треба роздобути сіль. Навіщо? Щоб їм було смачніше їсти нас?
А на четвертому місці детективна комедія «Зізнавайтеся, Флетч». Флетч – журналіст одного з міських каналів. Він часто проводить розслідування, щоб зібрати якісний матеріал. Якось у його коханої викрадають колекцію картин. Поліція не діє, і герой починає власне розслідування. Однак це призводить до того, що він стає головним підозрюваним у вбивстві. Тепер, щоб очистити своє ім'я, йому доведеться знайти справжнього вбивцю.
І що ви збираєтесь робити?
Думав навідатися до містера Горена в Бостон, глянути, чи має він зв'язки з Римом або чорним ринком артсвіту.
Як я можу допомогти, містер Флетчер?
Не треба формальностей.
А як до вас звертатись?
Усі друзі називають мене
Флетч!
А трійку лідерів відкриває Доктор Стрендж у всесвіті божевілля. Доктор Стрендж зустрічає дівчину, яка має дуже рідкісну здібність – подорож між світами. Але їй потрібна допомога, тому що на неї відкрив полювання монстр, здатний знищити мультивсесвіт. Монстр хоче скористатися здібностями дівчини задля досягнення своєї мети. Стрендж розуміє, що повинен захистити дівчину, бо тільки він зможе запобігти гибелі всіх світів.
Я захищав наш світ.
Стрендж, ти не можеш контролювати все.
А на другому місці Чорна Пантера: Ваканда назавжди. Конкістадори були впевнені, що Ельдорадо знаходиться на території Південної Америки, але їхня думка виявилась помилковою. В африканській гущі золоті пустелі приховують від цікавих очей Ваканду. Тут час тече зовсім інакше, а в недрах зберігаються скарби та вібраніум. Таємничий дух Чорної Пантери захищає це місце. Проте історія короля Тчали раптово обірвалась, і країна повинна обрати нового короля.
Крім того, жителям Ваканди загрожує Немор, який представляє підводний народ і прагне захопити владу в Ваканді.
Покажіть їм, хто ми такі.
А на першому місці Чорнобиль. Втрачені записи. Це документальний фільм про катастрофу на Чорнобильській атомній електростанції від HBO Max, творців легендарного серіалу. Фільм показує безліч архівних відео, які раніше не публікувались. Це події, які торкнулись майже кожного українця і про які ніколи не можна забувати. Саме тому треба переглянути цей фільм.
Нічого ніхто не попереджав. Працювали школи, садочки.
Это, ну, вот говорят, радиация не ощущается никак.
Он невидимый.
Також заціни оцю підбірку, щоб знати, що переглянути наступним, і побачимось в наступному відео.